Діти, доброго дня! Зараз я пропоную вам наступну вправу – це присідання. Присідань дуже багато. Є присідання зі штангою, присідання пліє, присідання сумо, присідання пістолетиком і так далі. Ми зараз з вами виконуємо класичне присідання. Щоб був результат у цієї вправи, нам потрібно виконувати цю вправу правильно, вірно. І присідання, тут завантаження йде всіх м'язів, і це така класична вправа. Зараз ми розберемо, що потрібно робити в цієї вправі. Ісходне положення, ноги на ширині плечей, ісходне положення. Ми робимо зігнути потрібно нам коліна, стегно назад, і будто би ми присідаємо на стілець. Руки виводимо уперед, у зручне положення і дивимося, щоб у нас коліно не переїжджало носок. Так, п'ятки не відриваємо, робимо вдих і тут ми робимо видих. Зараз я стану до вас боком і зробимо це разом. Робимо вдих, вдих, задержались і робимо видих. І зараз давайте зробимо це разом. 30 присідань. 1, 2, 3, 4, 5. Нам не потрібен темп бистрий. 6, 7, коліна, 8, 9, вдих, 10, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 20. Вдих. 1. Вдих. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 30. Зараз відпочинок. Які ваші відчуття? Добре, так? А зараз потрібно зробити вправи на розвантаження. Підтягнули стегно догори, отак. Подихали, взяли себе за стопу ззаду і розтягнули м'язи бедра. Виштовхнули грудь уперед, отак, отак. Підтягнулися, зафіксували. Так, зробили сюди стопу на стегно, потримали баланс. Отак. Ногу уперед, таз назад і розтягнулися. Попружинили, вдих, видих і стали круглою спиною. Зробили це на другу ножку. Отак потягнулися. Отак. Стопу до ягодиць. Отак притиснули. Витягнули руку вперед. Зробили баланс. Отак. Баланс. Так. Стопу на стегно. Отак. Є. Так. Ногу уперед, таз назад. І потягнулися. Добре, добре потягнулися. Є, стали. І останнє. Стану боком. Ми так сіли. Ладоні до пола. Не відриваючи ладоні, долоньки підтягнулися догори. Оп. Донизу. Вдих. І на видихі. Оп. Вдих. І видих. Вдих. І видих. І ще раз. І видих. І круглою спинкою піднялися. Взяли кість у замочок, підтягнулися догори. Руки за спину, підтягнулися. Зробили вдих, видих. Ще раз. Вдих, видих.
Ми зробили з вами зараз такий невеликий комплекс, але що потрібно, щоб ви мені надіслали? Присідання. Але перед присіданням ви повинні зробити малесеньку таку зарядку, скажімо так, малесеньку, розігріти м'язи, потім зробити мені 30 присідань з технікою виконання і мені присідання надіслати. Але після присідань дуже потрібно зробити заминку, стретчинг, вправи на гнучкість. Я чекаю на ваш результат. До побачення!